Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок. А це означає, що в нас турнір. Турнір чотирьохзірковий, без жовтих. І будемо починати. Мощне, потужне посилення. Так, ну, тут мені тяжко щось змінити. У мене буде ударна трійка. Не знаю, давайте так, хай постоїть там. Далі я буду брати. Кого я буду брати? Акулу. Це турнір імені Акули. І візьмемо я. О! У мене є нова ж, я нею ще не грав. Те можна ще взяти Рігарда. Але нехай буде нова. Що тут можна брати? Та блін, Кирилів, Рігардів, Кітті можна брати для посилення, для оверхіла, для отражалочок. Кирила теж непогано. Причому в різних костюмах. Можна і обичного брати. І швидку ударочку. Так, загончики поміняємо. Давайте сюди цього жирнішого. Так. Ну, попробуємо так. Погнали. То і так довго говорю щось. Давайте цю четвірку чомусь хочеться зібрати. Так. Давайте так. Ще потрібно два зелених. З мене геть поляна якась. Не подобається вона мені. Давайте тут.
Блін, не хочеться протея заряджати. Ой, добренько накидали. Зараз ми і похилимося, і вдаримо. Так. Акулятко, працюй. Угу. То він зараз на всіх контру кине, да? Ладно, якось викарабкаємося. Але ми <laughs> зараз можемо вбитися. Ні, сюди давай зарядимося. Я хотів тих три зелених збирати справа. Ой, справа, зліва. Ліво з правим путаю в 30 років. Ужас. Так. Давайте слабшим знімем. І сильнішим рубанем. Добренько. В принципі, в мене є ким грати. Хороший турнір. А давайте попробуємо пройти його якось без поразок. Ну, по крайній мірі, вилізти десь туди, в топ-100. Якщо таке можливо. Я хочу контру перечекати, бо я можу вбитися. Давайте акулу зарядимо, зараз зелених туди затулим. Ось так. Буде больно. Так, тепер, щоб не вбитися, сюди збираємо. Так, знімаємо і добиваємо. Не добиваємо, ну ладно. Так що вибачайте, якщо що, буду трошки думати. Ну, що правда, в мене є всі можливості повище залізти. Хочу це зробити. Так. Червоний з синіх. Давайте візьмемо синіх. Візьмемо Кирила. Візьмемо цього. Десь в мене такий дядько був.
Чи може червону залишити? Чи давайте Кіті, давайте в троєчку. Це вже хіла багато. Будемо на камінцю грати. Так, давайте цьому дамо силу. Погнали. Тут уже всі 80-ті. Що, Дімка, поміняв зелені? Ну, давайте камбить. Все одно камбим, синіх поки не чіпаємо. Так, непогано. Зараз вона нам там броню зріє. Ой, да, броню. Бити у них, в принципі, вони бити можуть тільки тичками. Але ж зараза больно по 500. Так, давайте сюди. Давайте зарядимо свого хіла. Бо можемо не дотягнути, блін. Ладно. Погнали фіол тоді заряджати. Зараз будемо на камінчику виїжджати. Так. Покамбим трошки. Отражалка. Так, ну зараз заберемо 3 і ми по трьом зможемо вдарити. Давайте, я думаю, Кирила доб'ємо. Блін, не добили. О, камінець добив. Які шикарні крити від акули. Блін, вони таки хочуть мене того останнього ударника забрати. Давайте хіла доб'ємо. А тут, я думаю, вже проблем не буде. Просто займе трошки часу.
Блін, камінець хочу під ним знайти. Ага, ось так знайшов, по-моєму. Так, давайте акулу зарядимо і три синіх в нього закинемо. Опа. Так, добре. Пу-пу-пу. Так, було б непогано цю контру чимось зняти. Що у нас є? Мелендар. Сабіни в мене немає, до сих пір її не качнув. Хто ще в іншому кольорі є? Діспел, Діспел, Гермек. Так, потім перезвоню. Давайте так сходимо. Погнали. Пух. Давайте зелену. Тепер ще раз зелену з фіолом. Так. Фіола нема, зеленого нема. А, це ж не те ще кіпріот, господи. Ну нічого теж, в принципі. В принципі, страшний.
Так, акулу не прожимаємо. Цього ми губимо. Хоча можна було акулу прожати. Чому я її не прожав? Добре, ладно. Робимо ось так. Я все одно Кедмана потеряв. Можна було і акулу прожимати і бити сильніше. Так, ну, підвезли хіл. А, це погано, що він з нас зняв. Так, давайте тут зелені. Ой, хорошо. Так, трошки погорим. Я думаю, нічого страшного не станеться. Тепер я вже боятись не починаю. Так. Так, заряджаємо акулу. Зараз він знімати буде. Зелених тоді шукаємо. Так, можна прожати. Блін, ці шипи грьобані. Як чудово, думав, мучитися зараз буду. Погнали далі. Так, давайте візьмемо так. Блін, ці загони неправильно стоять. Правильно, Кіті по центру, я беру Кирила. А чому б ні?
Ой, у мене, кстати, теж Кіті по центру стоїть. Якось вона довго заряджається. Я просто-напросто Кіпріота не качнув. У мене немає, ну, не то, що немає, маленьких фіолетових ефірок. Якщо я качну Кіпріота, то мені не вистачить на Анубіса в костюмі. Я його ще не качав, але буду качати. Так, оце давайте знімемо. Доб'ємо. Короче, стільки планів, стільки планів, ні на що не хватає, блін. На. В цій грі завжди чогось тобі не вистачає. Потрібно знайти якусь золоту середину і грати собі в задоволення, тому що за всім не вженешся. Так, цей козел мені буде знімати акулу. Ще й Сабіна, ото натикав. Так, і два контровіка. Не хочу Мелендера брати. Блін, ну прийдеться. Вибачайте, що довго думаю. Чи взяти так? Ні, давайте краще так, все. Думав, думав, перебирав. Дуже неохота програвати просто. Так. Фіол зелені. Так, тут зелені і зелені ми складаємо. І давайте лупанем сюди. Так, не добили.
Так, а зараз шип. Дуже багато шип. Давайте хоча б її. Та ну ладно. Мене ж не на всіх мимо висіло. Так, ладно, чувствую, прийдеться помучитись. В принципі, камінь є хоч де кидати. Так, акулятко можу зарядити. Так, давайте будемо бити так. Ага, ніфіга. А так, встигнем? Все, хіла знесли, це вже добре. Бачили, як буває під акулою? Об контру. Два хода. Так, мені їх краще перечекати. Раз, раз, раз. Давайте ще цю. Все, контра спала. Добили. Так, що у нас? Ой. Що у нас з обороною? Ще ніхто не нападав. Поставив я ось таку оборону. Не знаю, що з нею буде. Поки що 128. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра всім.